Миколаївський пенсіонер вирішив долучитися до економічно-екологічного розвитку України. Чоловік винайшов сонячні батареї для нагріву води у теплу пору року. В чому ж унікальність винаходу, дізнавалися наші кореспонденти.
Анатолій Григорович все своє життя займається винахідництвом та вдосконаленням приладів. Ще з радянських часів його пристроями користувалися провідні підприємства Союзу. Багато років чоловік продовжує втілювати свої ідеї в життя. Зараз Анатолій Григорович взявся за створення сонячної батареї для підігріву води.
Я удивляюсь, почему у нас не изготавливают до этого времени, их не изготавливает это. Это же дармовая энергия.
Начебто тема не нова, та унікальність розробки чоловіка саме в трубах, точніше у пластику, з якого вони виготовляються.
Очень прочный, долговечный в работе это и крепкий. Выдерживает э, давление, вот эта труба на пятьдесят выдерживает давление до десяти килограмм на сантиметр квадратный. Это.
Разом з керівником одного з миколаївських приватних підприємств, що й випускає ці труби, розробили концепцію та зайнялись її реалізацією. Механізм батареї простий.
Она устанавливается против солнца, перпендикулярно, чтобы лучи попадали на батарею, на плоскость. Вот. Подается вода, подача и возврат. Подается вода, вода проходит последовательно каждую трубу, все трубы, и на, в это время она нагревается.
Експериментальний зразок пристрою, розповідає винахідник, він розробляв близько місяця. На даний час чоловік зробив три батареї об'ємом вісімдесят та п'ятдесят літрів. Батареї експлуатуються в теплий період, вода в них нагрівається до п'ятдесяти-п'ятдесяти п'яти градусів за чотири години.
За день световой это, ее можно, значит, через четыре часа, следующие через четыре часа. То есть можно до десяти и больше киловатт она дает экономию электроэнергии. Вот. Вот такая батарея, видите, она и дешевая, и дает хорошую экономию электроэнергии.
Винахідник вважає, що найбільш ефективним його пристрій буде в санаторіях, дитячих літніх таборах та базах відпочинку, там, де є постійна потреба в гарячій воді. Хоча й у приватних будинках подібний винахід стане в нагоді.
В частном доме можно то же самое на На крыше, с южной стороны, как правило, крыши, вот, тоже с таким наклоном, вот, перпендикулярно к солнцу, это, э, ставить ее и подключать уже насосом, качать.
Також Анатолій Григорович зробив і економ-варіант зі звичайних пластикових пляшок на замітку для народних умільців. Зараз пенсіонер разом з виробником труб планують поставити виготовлення таких сонячних батарей у масове виробництво. Катерина Лисюк, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.